Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Пане Олександр, слухайте, ну я не знаю. Цікаве таке питання. Почув я історію, цей правдорубець Арестович таку історію просуває, що на Заході немає можливості налагодити ось виробництво снарядів, яке б нам необхідно, так, яке потрібно. Ось. І це взагалі неможливо. Ну, от як він це любить, от взагалі неможливо, якщо всі зберуться, ось і всі почнуть, це тільки ж там тільки 2-3 роки пройде, і поки там воно все буде. Цікаво, як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, треба оцінювати ситуацію загально або окремо якусь страну взяту. Якщо ми говоримо про окремо взяті країни, то, наприклад, ті ж самі США, вони до початку повномасштабного вторгнення в Україну виробляли десь приблизно до 10 тисяч пострілів на добу.
Ага. Угу.
Невелика кількість. А з іншого боку, станом на сьогодні це вже більш ніж 30 тисяч. Саме в США зараз виробництво становить більш ніж 30 тисяч пострілів на місяць.
Ого. Угу.
І з цього можемо зробити відповідні висновки. Ми бачимо зростання в 3 рази, і це той самий потенціал, який можуть збільшувати тільки США, як постачальник 155-го, наприклад, калібру нам та інших.
Угу.
Отже, те, що наші партнери не можуть збільшувати виробництво боєприпасів, ні, це не так. Вони можуть. І в них ці можливості значно більші, ніж у Російської Федерації, яка зараз намагається, наприклад, для своїх боєприпасів купувати пороха, ну, наприклад, в Казахстані або в Китаї.
Угу.
І так, тобто свого власного виробництва хімічних сумішів для боєприпасів їм не вистачає.
Угу.
А загально їх можливості військово-промислового комплексу по виробництву боєприпасів це 1,5 мільйона, 1 700 000, десь приблизно так.
Отже, все це впливає на те, чи зможуть вони виробляти таку кількість боєприпасів, чи ні.
Угу.
Але на перший погляд здається, що 1,5 мільйона – це так багато, така цифра велика.
Угу.
Ні. Якщо ми говоримо в межах року, це не багато. Це приблизно 4,5 тисячі пострілів на добу.
Угу.
Комусь буде здаватися, що 4,5 тисячі пострілів – це також забагато. Ні. Росіяни, коли на початку свого повномасштабного вторгнення могли успішно просуватися по території України, вони використовували таку тактику, як вогневий вал для своєї артилерії.
Угу.
А вогневий вал – це 60, 70 та навіть 80 тисяч пострілів на добу. Отже, порівняйте 80 тисяч пострілів на добу та 4,5 тисячі.
Угу.
З цього можна зробити відповідні висновки. І у той час, як Росія обмежена в своїх можливостях виробляти необхідну кількість боєприпасів, щоб себе забезпечити, не те, щоб 80 тисяч собі забезпечити, чи 70, чи 60, та навіть щоб забезпечити собі 30 тисяч пострілів на добу, наші партнери можуть поступово збільшувати, і вони саме зараз це роблять.
Угу.
І навіть той мільйон боєприпасів, про який ми зараз говоримо від Європи, це і дуже часто саме ми про нього згадуємо як неможливість саме мільйон нам передати, але Європа і наші європейські партнери при цьому не говорять.
Угу.
А ми скільки отримаємо? Вони говорять, що вони не можуть виробити мільйон боєприпасів. А скільки можете? 950 тисяч, 900 тисяч, 850 тисяч. Хто дасть відповідь на це питання?
Угу.
Скільки саме можуть вони виробляти 155-го калібру, наприклад, боєприпасів західного зразку?
Угу.
Вони не говорять. Тому ми не можемо зробити якихось остаточних висновків. Але те, що це більше, ніж було у 2022 році, і це більше, ніж вони виробляли на початку та першій половині 2023-го, це точно.
Угу.
Тому, як на мене, виробництво воно буде тільки зростати у той час, як в Росії воно впадає в таку собі, ну я б сказав би, стагнацію, яку підтримують партнери Росії, такі як Північна Корея та Іран.
Угу. Угу. Так, дійсно, бо я почув, що вони там щось спільне почали будувати. Якісь заводи, що вони хочуть у них щось виробляти, чи снаряди, чи порох, чи щось таке. Ну, про залізну дорогу, я так розумію, так чи інакше, вони її контролюють, бо там з потягів тільки Кім Чен Ына потяг функціонує, мені здається, все інше вже не працює. Вони будуть використовувати їхні потужності, а За завод, ну, навіть не знаю. Слухайте, ну добре, бо ця вся маячня навколо, що ой-яй-яй, Захід не може патронів зробити. Ну я не знаю, не думаю, я бачив ту кількість зброї в Сполучених Штатах, яка зараз там просто стоїть. От я дійсно її також бачив ще рік тому, от на цих там, в Аризоні, там, в інших пустелях, в тих, слухайте, ну, багато. І я не думаю, що це проблема. Слухайте, а ви як думаєте, оце проблема загнати емігрантів, яка велика кількість Сполучених Штатів, на заводи буде робити за, ну, нормальні кошти і виробляти снаряди? Ви що думаєте, що от особисто ваша думка? Бо Арестович розказує, що хіпстери не захочуть піти на заводи. Ну, може, хіпстери не захочуть, але там така кількість мігрантів, що мені здається, що заводи в 4 зміни будуть працювати, і охочих буде багато. Що ви думаєте стосовно цього? Знайдуться люди, які будуть працювати?
Ну, мігрантів не будуть брати на такі підприємства.
Ага, зрозумів. Так, слухайте, окей, рухаємось далі. Далі тут посипалася ця преса. Тут і Бен Ходжес, і всі на світі тепер розповідають, що там, як Залужний не так зробив. Що ось не зосередив сили в одному напрямку, що не могли з ним зв'язатися, то. Мене цікавить ваша думка. Слухайте, а оці резерви, вони залишилися зараз, які потрібно було сконцентрувати в один напрямок і ось кудись там пустити? От це все ще залишилось?
Ну, мені це невідомо. Я не знаю. А навіть якби я знав, то не сказав. Щодо загально цих хвиль в ЗМІ, які зараз з'являються, то я б не приділяв їм якоїсь такої великої уваги, тому що, ну, Вашингтон Пост, так, чи якісь інші видання, вони постійно ретранслюють якусь інформацію, яка не спирається на офіційні повідомлення, чи повідомлення, чи заяви якоїсь офіційної особи, повноваженої особи з прізвищем, ім'ям та по батьку.
Угу. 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 Угу.
В них більшість матеріалів, вони ґрунтуються на заявах якихось неназваних джерел, які ми повинні довіряти.
Ага.
Отже, що там, які були рекомендації від Пентагону Генеральному штабу Збройних сил України, і чи підіймав слухавку Залужний, чи не підіймав. Ну, давайте говорити, як воно є. Нема фактажу, є балачки.
Угу.
А західні ЗМІ, вони перетворюються ось в такий собі клоаку пліток. Це клоака пліток. Жодного фактажу, тільки ось нам якесь джерело розповіло, ви повірте, ми не назвемо, хто це, але ви повірте нам, мабуть, це якась там прибиральниця в Білому домі, або прибиральниця в Пентагоні, або в Конгресі, неважливо.
Угу. Угу.
Але вона заслуговує довіри, вона дуже багато знає, набагато більше, аніж пан Байден, пан Остін, Кірбі та всі інші.
Угу.
Отже, я б не довіряв хоча б за цієї умови, цієї інформації щодо безпосередньо наших наступальних дій. І щодо Бена Ходжеса. Бен Ходжес, він також заакцентував увагу на тому, що армія США не при яких умовах би не наступала, якби не мала тотального саме домінування в повітряному просторі.
Угу. Угу. Переваги, так. Угу.
Це його слова. Але при цьому Сили оборони України, не маючи тотального домінування в повітряному просторі, наступали в 2022 році в Київській області, Чернігівській області, в Сумській області, в Харківській області, на правобережній Херсонщині і досягали успіху.
Угу.
Тобто, що це? Сили оборони України зробили армію США як маленьких хлопчиків на вулиці футбол?
Угу.
Ну, виходить, що так. Там, де не зможуть зробити щось армія США, те можуть зробити Сили оборони України. Але в якийсь момент саме ці можливості, вони мають свою межу. Це має свою межу. І саме тому ще у 2022 році до США у тому числі відправлялися запит щодо передачі Україні F-16, ATACMS та багато іншої номенклатури, дуже важливої.
Угу.
Що ми на сьогодні маємо? Жодного F-16 від США. А ми маємо невелику партію ATACMS станом на жовтень. Отже, питання, як ми можемо звільняти свою територію та ефективно наступати, якщо ті запити, які ми надаємо країні, яка є найбільшим експлуатантом, оператором F-16, в якої найбільша кількість ATACMS, і не тільки, до речі, тут ще треба згадати ще і ЗРК «Петріот».
Угу.
Чомусь ми від Німеччини отримали більш ЗРК «Петріот», аніж від США.
Угу.
Хоча у Німеччини 30 пускових всього було, а у США їх більш ніж 1000. Питань багато до наших партнерів за океаном. Вони хочуть дивитися на те, як Україна виживає, чи як Україна перемагає. Отже, якщо якісь американські ЗМІ намагаються ось такі матеріали публікувати, ну, це, по-перше, демонстрація їх профнепридатності, бо вони не займаються аналітикою, вони займаються розповсюдженням пліток. А якби вони займалися аналітикою, то таку маячню вони б взагалі б не публікували.
Угу. Ну, слухайте, добре, що ви займаєтесь аналітикою.
Слухайте, і це ті ж самі ж ЗМІ, які до цього публікували прогнози стосовно 72 години, Київ і вся ця історія. Це ж ті ж самі ЗМІ по великому рахунку. В них писали. І от потрібно, коли вони нові прогнози дають, від творців там Київ за 3 дні, там і всі, от таку історію. Ну вони так ніколи не будуть робити, тому дійсно потрібно орієнтуватися на якісь загальні історії. А взагалі, слухайте, вся ця історія з Заходом, вона сублімується, я вам скажу так, десь через місяць-два до півроку, вона сублімується ось цю історію в дві тези, що або Захід набиває ціну собі, або все це якісь договорняки, вони злили. Слухайте, я навіть почув версію, знаєте яку? Увага! Ну от якщо відкинути всю цю історію, метушню і нашу війну, і от в рамках того, якщо це от регіональний конфлікт, то є гегемони. І так чи інакше, на тлі великої війни Сполучених Штатів і Китаю, Байден злив Україну в обмін на нейтральний статус Путіна під час ядерної цієї історії. Ось така версія. Розумієте? Ну, от, я думав, що нічого вже не будуть ні, придумають. Я думаю, що це ще й не остання історія. Що ви думаєте ось з цього приводу? Набивають ціну, чи договорняки, шмоворняки, чи що, ну, чому ось от така ситуація, яку ми зараз маємо? Мені цікава ваша думка.
Якщо говорити про США, наприклад, то там все достатньо просто. Там політична зараз баталія між республіканцями та демократами.
Угу.
У демократів своя позиція, у республіканців своя. Вони використовують, до речі, при цьому і ті ж самі ЗМІ. Ми говоримо про якісь нейтральні незалежні ЗМІ на Заході?
Угу.
Ні, їх вже давно нема. Вони всі залежні. Вони всі вже маріонетки. І майже кожен з них там Washington Post, Wall Street Journal, New York Times, Politico, врешті-решт, і не тільки.
Угу. Угу.
І якщо демократи, в них є якісь свої пріоритети, ну, називаємо це так, умовно, проекти, то є проекти у республіканців. І вони напередодні саме виборів їх намагаються лобіювати, щоб використовувати під час предвиборчої кампанії, саме якщо ми говоримо про гарячу фазу передвиборчої кампанії.
Ага.
Тому зараз і виникає ось така ситуація, коли вони намагаються один одного саме дискредитувати, наносити ось такі інформаційні удари і не тільки. З іншого боку, це і по всьому світу, а також Україна є елементом зараз великої геополітичної гри. Коли є зацікавленість майже кожної країни в тому чи іншому сенсі.
Угу.
Той самий Китай, ті ж самі країни Європейського Союзу, знову ж таки, Угорщина, Словакія, Нідерланди, що їх зараз об'єднує? Їх зараз об'єднує саме це.
Спільна така собі база можливості, ну, якось профінансувати своє майбутнє політичне саме цих сил.
Угу.
Якщо ми говоримо про Угорщину, то це в першу чергу партія Фідес та Віктор Орбан.
Угу.
Про фінансування їх майбутнього через розмін інтересів України на якісь фінансові профіт. Отже, ми будемо бачити ще довго саме цей процес, коли та чи інша країна, чи тому чи іншому, в тій чи іншій частині світу вона буде саме приймати участь ось таких, ну, я б сказав би, ганебних насправді баталіях, але як воно є.
Угу. Як воно є. І це дійсно так. Слухайте, почув ще новину, що там на лівому березі Дніпра, де ситуація з кожним днем складається така собі для росіян, не дуже. Вони там почали якусь окрему чи армію, чи щось таке, чи якусь нову мобілізацію там зробили спеціально для того, щоб ось цю ситуацію вирівняти. Що там за мобілізація, що там за армія? Бо я пам'ятаю, ми говорили, що вони звідкись ніде не можуть взяти цю історію. Тобто тобі як або з того боку брати, або з того, або з усіх боків потроху, ну може, я не знаю, що тут вони придумали.
Ну, вони там формували 18-ту загальну військову армію, але вона не досформована.
Ага.
Вона не досформована, і говорити, що вона якось повноцінно там боєздатна, ні, вона взагалі не боєздатна.
Угу.
Хоча це саме та армія, якою вони намагаються саме групу військ Дніпро підсилювати. Іншого в них на сьогодні виходу якогось нема, тому що з Запорізької області вони не можуть забирати ресурс, в них там все обмежено. А якщо ми говоримо про схід, то там повністю саме напрямок на Авдіївку, він залежний від Луганської області.
Ага.
Там в першу чергу вони намагаються підсилювати з Луганщини ті сили, які використовуються біля Авдіївки.
Угу.
Тому вони на сьогодні намагаються ось саме або займатися комплектацією цієї 18-ї загальновійськової армії, або вони створюють нові формування, з яких і складаються такі так звані, наприклад, штурмові підрозділи. І ось саме ці штурмові підрозділи — це є новий такий собі формат. Я б його сказав так, що його використовує на сьогодні Російське Міністерство оборони саме як елемент
Угу.
такого собі повного взяття під свій контроль усіх майже типів та родів підрозділів, які існують в зоні бойових дій. Це добровольчий штурмовий корпус, так званий.
Угу.
І туди входять як приватні військові компанії, добровольчі якісь структури типу Барсу або ТРВ та інші, і так далі. Отже, це більш навіть не створення якогось такого нового угруповання, яке підсилило ГВ Дніпро, а скільки це прагнення Шойгу повністю контролювати будь-яку силову структуру, яка знаходиться, або напівструктуру, називаємо це так, яка знаходиться в зоні бойових дій.
Угу. Угу. Опікся з Пригожиним і тепер хоче все.
Так, після того, як було ліквідовано Пригожина та Уткіна, він досить так активно зайнявся тим, що почав повністю централізувати управління в зоні бойових дій.
Угу.
І зараз він досягає, можна сказати, що повністю своєї мети.
Угу. Слухайте, прифронтові міста страждають від кабів. Від кабів. Я пам'ятаю, коли Миколаїв був прифронтовим містом, ось, і така сама історія була і з кабами, якщо я не помиляюся, така ж сама історія.
Ну, по Миколаєву переважно не кабами били.
С-300, не кабами.
Тоді найбільша для Миколаєва була загроза, це саме С-300.
С-300, так. А зараз, бачите, Херсон, там от я бачив кабами. Слухайте, а як коли з'явиться авіація, ось ця F-16, ця історія нівелюється? От в новинах ми будемо менше бачити про каби вже, ну, або про збиті каби більше, чи літаки, чи як воно буде працювати? Я хочу зрозуміти. Відстані вирівнюються. От я розумію, що...
Авіація, так, вона може допомогти саме в боротьбі з кабами, але там є декілька моментів також. Зараз ми поки що їх не бачимо, маємо надію, що все ж таки в грудні побачимо перший F-16 в повітряному просторі України, мабуть, перед Новим роком, як такий собі подарунок та надію.
Ага.
Але загально все залежить від інших факторів. Перше, це чи отримаємо ми номенклатуру ракетного озброєння, яке дозволить нам знищувати на великих відстанях російську авіацію. Перший момент. Другий момент, чи отримаємо ми підтримку від наших партнерів засобами дальньої розвідувальної авіації, дальньої розвідувальної радіолокаційного спостереження, це так звані АВАКС.
Угу.
Бо саме за допомогою цієї авіації F-16 при наявності необхідної номенклатури ракетного озброєння можуть на повну міць використовувати саме це ракетне озброєння.
Я розумію.
І без цих компонентів, скажу так, протидіяти кабам російським буде дуже-дуже важко. Майже, скажімо так, ризиковано для самого екіпажу того ж самого F-16.
Тобто... Ага.
Тому все залежить від наших партнерів. Якщо вони нам будуть надавати усі ці засоби для протидії, то все буде. Якщо ні, ну, знову ж таки, ви хочете, щоб ми перемагали чи виживали?
Слухайте, а і буде цей АВАКС літати? Я так розумію, нам його не дадуть, цю історію. Це буде...
Ні, його не обов'язково нам давати. Якщо ми говоримо про Херсон, то достатньо, щоб він знаходився в повітряному просторі Румунії або навіть Молдови, і, можливо, навіть в повітряному просторі над нейтральними водами Чорного моря.
Ага.
І цього достатньо.
Ну, Молдова небезпечна, там ці придністровці, як почнуть збивати.
А що придністровці?
Як усе.
У них що, протиповітряні сили є, у них авіація є. Що вони з калашів будуть стріляти по Аваксу на 10 кілометрах над землею чи навіть вище?
Ну, бо, слухайте, ну, Боїнг, пам'ятаєте, збив цей же ж Гіркін-Шміркін. Тоді, от така історія.
Гіркін Шмиркін збив Боїнг з ЗРК Бук М3.
Ага. Там такої історії немає в них. Росіянці ж можуть...
Ні, у них такого нема.
Ні?
Це ж папуас.
Угу, окей. Окей. Слухайте, і побачив ваш допис стосовно нової цієї фази війни. Ну, добрий допис такий, обґрунтований і нівелює цю всю істерію, упадничество і ці пораженчеські настрої, які зараз нав'язують людям. І я також згоден з вами, знаєте що? От давайте згадаємо початок, дійсно початок війни. Є така от на війні, коли прогнози якісь робиш, ти можеш спиратися тільки на щось, що вже тисячами років пройшло випробування. Я серед цього всього побачив тільки одне, оцю статистику, що нападаючий в 4 рази більше втрачає, ніж обороняючийся. Наше, якщо порівнювати населення і всі ці резерви мобілізаційні, от воно таке є, 4-5 разів вони більше за нас. І якщо ми станемо в глуху непереборну оборону, то ми нівелюємо цю історію і нічого в Російській Федерації, якщо дійсно ми от просто за рахунок цієї догми, цієї старої статистики і старої там схеми, я не знаю, хто її вигадав, там, чи римські легіонери, чи інші полководці побачили цю історію, то ми не програємо. Чи я помиляюся, чи ця історія не спрацює, чи як? От що ви думаєте?
Це все одно це тимчасова фаза. Все одно це буде тимчасово, тому що так чи інакше нам також треба буде наступати, це робили в 22-му році.
Ага.
А просто багато з наших громадян, вони в 22-му році отримали ось цей присмак перемоги після досить швидкого звільнення великих територій.
Угу.
І зараз, коли ми опинилися в ситуації, коли в Росії повністю змінилася доктрина ведення бойових дій, тобто вони зараз не відступають, коли вони можуть, вони взагалі не відступають.
Угу.
То і ми повинні змінювати нашу доктрину. І вона буде полягати не у тому, що так, хлопці, знаєте, наступного року ми в вересні також будемо наступати і звільнимо повністю Запорізьку область. Або ні, навіть ще Луганську. Ось. А ні, такого не буде.
Угу.
Як мінімум наступного року. Чому? Тому що саме цей період він буде полягати вже в зовсім в іншому сценарії. І в цьому сценарії найголовніше – це аспект вбити якомога більше русських та знищити якомога більше їх техніки.
Угу.
Тобто не те, що ми говоримо в 3-4 рази, а навіть більше, набагато більше. Це складна задача тому, що ми повинні отримувати при цьому від наших міжнародних партнерів, повертаючись знову до цієї теми, відповідний інструментарій, тобто озброєння, яке б дозволило нам підвищити цей рівень знищення наступаючої сторони. І тільки таким чином ми зможемо їх виснажити настільки, що потім можна буде говорити про те, що розпочинається фаза вже безпосередньо звільнення великих територій, а не якихось окремих локацій.
Угу.
Бо звільнення окремих локацій, воно не виключається. Але звільнення таких територій, як Київська область, Чернігівська, Сумська, Харківська, Правобережна Херсонщина, отак швидко воно не буде відбуватися.
Угу.
А це вже процес, який потребує все ж таки, ну, очікування до якогось часу для формування відповідних умов.
Ну, тоді я зрозумів, що в наступному році, ну якщо тут за 2 роки 300 чимось, то ось в наступному році за рік вже буде 600. Тобто ми за рік потрібно зробити як за два. Ну, так, якщо так розуміти,
Можна, ну, умовно кажучи, так, можна сказати саме так. І для цього, відповідно, потрібний інструментарій, запити, на які ми постійно відправляємо нашим партнерам.
то буде 600. Угу.
Але допоки вони там їдять індичку, ми воюємо. Вони, знову ж таки, оце, це, я думаю, стане якимось, я не знаю, символом 2023 року по зверненню до наших партнерів. Та, мабуть, і не тільки 23-го. Ви хочете, щоб ми перемагали, чи виживали?
Ну, от тут я з вами дійсно згоден. От питання, відповідь потрібна бути на це питання. Відкрита, так що всі її почули, зрозуміли. І дії, і дії. Більше скажуть за все дії, коли побачимо там цю номенклатуру на полі бою. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні! Дякую вам.
Героям, героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами Геннадій Виноградов, програму «Право на правду». Тримаємо стрій.